Вітаю! Сьогодні ми зануримось у щось справді неймовірне, в абсолютно інший підхід до викладання математики, який народився в одному українському класі. Це, знаєте, історія про те, як звичайні рівняння можуть вийти за межі підручника і почати змінювати світ навколо. Ну погодьтеся, мабуть, кожен колись ставив собі це питання. Існує ж якась величезна прірва між абстрактними формулами на дошці та нашим реальним повсякденним життям. Ми вчимо всі ці ікси, ігреки, коефіцієнти, але де, ну де їхнє реальне застосування?
А ось вам і яскравий приклад цієї трансформації. Дивіться, зліва – звичайнісіньке квадратне рівняння. Сухо, абстрактно. А справа – питання, яке хвилює ціле місто. Як швидко можна висадити новий парк? От саме цей міст, цей перехід від абстракції до реальної дії і є серцем нашого сьогоднішнього розбору.
І знаєте, ця цитата Гете не просто так тут. Вона стала епіграфом до того самого плану уроку, який ми розглядаємо. І вона ідеально задає тон. Знання – це не якась там кінцева мета, це інструмент. Що ж, давайте розбиратися, як це працює на практиці. Нещодавно мені до рук потрапив без перебільшення унікальний документ – конспект уроку з алгебри з Івано-Франківська. І це не просто план заняття, ні. Це цілий проект, справжній доказ того, як можна перетворити математику на інструмент для реальних, відчутних змін. Ось вона, головна ідея цього уроку, сформульована чітко і ясно. Учні не просто шукають невідомий ікс у рівнянні, вони використовують свої знання, щоб відповісти на нагальні питання, що стоять перед їхньою громадою, від громадського здоров'я аж до міського планування. І перше, що просто вражає в цьому підході, це його творча механіка. Вчитель не просто проводить урок, він перетворює звичайний клас на таку собі інтерактивну гру, де знання мають цілком реальну цінність. Отже, ключовий елемент – банк логічних ідей. Просто уявіть собі, кожна правильна відповідь, кожна слушна думка приносить учням заробіток, а керує цим банком учень-директор. Це ж створює справжню класну економіку, де інтелект – це головний капітал. Неймовірно, правда?
А що тут справді цікаво, так це назви валют. Тільки вслухайтеся – талант, абсолют, ас. Навіть у таких, здавалося б, дрібницях відчувається креативність. Це не просто якісь бали в щоденнику, це частина великої, захопливої гри.
Навіть звичайна розминка тут – це цілий квест. Учні не просто механічно повторюють матеріал, вони розв'язують рівняння, щоб відновити історичну карту свого міста, збираючи її шматочок за шматочком, наче пазл. І ось так математика раптом поєднується з історією та краєзнавством. А тепер переходимо до основного. Після такої розминки клас береться за реальні проблеми. І це не якісь вигадані задачки з підручника, а справжнісінькі виклики, які стоять перед їхнім рідним Івано-Франківськом.
Перша проблема стосується здоров'я кожного з нас. Учням пропонують задачу знайти добову норму споживання овочів і фруктів. А інструмент для цього – звичайне квадратне рівняння. Це ж миттєво робить алгебру чимось дуже особистим, чи не так?
І ось вона відповідь. Розв'язавши рівняння, яке моделює рекомендоване співвідношення поживних речовин, учні отримують не просто якесь число, вони отримують корисну інформацію, яку можна застосувати у власному житті. сімсот грамів – це просто ідеальний приклад прямого зв'язку між математикою і особистим добробутом.
Гаразд, наступний виклик. Він пов'язаний з економікою та шкільним життям. Учні мають обчислити, скільки коштуватиме надрукувати газету. Це ж, по суті, вчить їх фінансової грамотності і показує, як математика допомагає спланувати цілком реальний бюджет. І знову, розв'язавши рівняння, де ціна залежить від обсягу, вони отримують конкретну, практичну відповідь – сто вісімдесят гривень. Тобто вони на власні очі бачать, як абстрактна формула допомагає приймати реальні економічні рішення.
А ось задача вже складніша – про екологію. Ми бачимо дані, дві бригади садять парк, але з різною швидкістю. Завдання обчислити, за скільки днів кожна з них впоралася б самостійно. Рівняння тут моделює продуктивність праці і допомагає, по суті, спланувати великий проект, розподілити ресурси і зрозуміти, наскільки ефективною є командна робота.
Що ж, давайте підсумуємо. Пройшовши через усі ці завдання, стає абсолютно зрозуміло, що цей урок – це щось значно більше, ніж просто повторення теми квадратних рівнянь.
І ось він, мабуть, вирішальний момент. Головна мета – не просто знайти Ікс, головна мета – виховати активних, свідомих громадян. Цей підхід вчить, що математика – це не просто шкільний предмет, це потужна мова для опису світу і, що найважливіше, для його покращення.
І знаєте, ця цитата угорського математика Дьорджа Поя, яка також є у конспекті, вона, вона чудово підсумовує всю філософію. Найкращий спосіб навчитися розв'язувати проблеми – це брати і розв'язувати їх не в теорії, а тут і зараз, на практиці. І наостанок питання для роздумів. Просто уявіть на хвилинку. Якби кожен клас застосовував свої знання з математики, хімії, історії для вирішення місцевих проблем, що б ми могли змінити? Це, мабуть, і є головний урок, який нам дає цей неймовірний проект з Івано-Франківська.